Новини на першому інформаційному.
Сьогодні ми виробляємо двадцять мільйонів тонн картоплі, споживаємо е, не більше восьми мільйонів тонн картоплі. Але наше завдання – дати товарний вид. Багато часто такі йдуть нарікання, чому везуть картоплю з інших країн, в тому числі з Єгипту та з Польщі. Бо є причини на це, обґрунтовані. Не тому, що ми не виробляємо той вал, який не нам потрібний, а тому, що ми не даємо товарний вид для мереж, а світового рівня мережі торгівельні, вони звикли при-, отримати продукцію товарного виду. Тобто, а за кордоном вже приходить картопля підготовлена для продажу. Тобто мережі, мабуть, я об'ясняю це тим. Наступне, звичайно, питання – це те, що сезонність. Ми ро-, я розумію чітко, що ми веземо картоплю з Єгипту в той період, коли вона у нас не росте. І вона так звана молода.
Новини на першому інформаційному.